Приїхала машина відкачати септик. Так, машина поїхала. Роботу доробила. Сьогодні доробив роботу з бетоном і далі почав свердлити отвори в дереві, щоб цими прутами з'єднати дерево між собою. Але от сверлю перший, і щось мені не дуже виходить, постійно відкручується оця головка. Не можу зажати ключем, бо ключ якийсь надто товстий, треба купити якийсь нормальний набір ключів. І не махатися, бо то така робота, що, я думаю, не дуже довго робиться, а я сижу просто і мучуся з тим. Що зараз вже і холодно дуже. Холодно, і я вже йду додому, буду або завтра робити, або щось придумаю, як то мудро і правильно зробити, бо вже почав, то треба доробити.